Знайомтеся, це неймовірний Єгор. Народився у рік тигра і став для сім'ї справжнім символом віри та сили. Є незмінним приводом для посмішки кожного дня. Так пише в описі до відео мама Єгора Діана. Родина вирішила взяти участь у конкурсі відео «Перший щасливий рік», який організували в одному з одеських пологових будинків. Зараз малюку рік і місяць, і ним продовжує надихатися вся родина, а особливо батьки Діана та Юрій.
Нам очень приятно оказаться снова в стенах первого родильного дома, потому что это, ну, у нас после родов были очень положительные эмоции, поэтому всегда приятно сюда возвращаться. Здесь такая царит теплая атмосфера дружеская.
У нас были партнерские роды, ну, для меня это было первый раз, и такие эмоции мы, э, у нас были. И очень благодарен персоналу за отзывчивость, за профессионализм и за такое отношение.
Ну, пока да.
Да.
Только здесь.
Обязательно здесь, да.
Номінації «Мамо», «Тато», «Я», «Щаслива сім'я», «Креатив», «Я Україна», «Династія». Майже три десятки переможців конкурсу отримують привітання, нагороди і приємні подарунки, м'які іграшки обирає сама малеча. Для участі у своєрідному змаганні батькам необхідно було зняти відео, відобразивши в ньому моменти життя малюка від самого народження і до першого року. А суддями стали лікарі медичного закладу, які уважно віддивилися відео та обрали найкращих.
Хотелось сюда приехать, просто увидеться с доктором нашим. У нас очень хороший доктор Алина Сергеевна. И хотелось... э, Люблю это место.
Маленькі випускники – так називають малюків, які народилися у першому пологовому будинку Одеси, який став для них першою батьківщиною, першим рідним місцем. Кожна дитинка є дивом, тим більше у такий непростий час наважитися народити – це справжній подвиг, вважає очільниця медзакладу.
Наші заходи, які ми проводимо, це теж така боротьба з демографічною кризою, тому що вони мотивують кожну людину, побачивши таких гарних, красивих і дітей з такими розумними очима від нуля до дванадцяти місяців, вже чоловік, вже людина. І, мабуть, вони мотивують наших батьків для того, щоб вони народжували. Тому що діти, які народжуються в цьому тисячолітті, вони насправді дуже відрізняються від тих дітей, які народжували до двохтисячного року. Так що в добрий час Україна потребує вашої допомоги.
У пологовому будинку вже стало доброю традицією проводити конкурси для батьків, діти яких народилися тут. Численні відео першого щасливого року подарували позитивні емоції усім, як тим, хто їх створював, так і тим, хто допомагав малечі побачити цей світ.